Всім привіт! Сьогодні ми будемо читати «Сонячна драбинка». Я читаю. Сонце сходить і заходить. По сходинці заходить боком, боком, кроком за кроком, щоб не впасти ненароком, пнеться вгору по драбинці, сипле золотом по крупинці, а потому вниз додому, бо ж і сонце чує в тому вдома зморене до рана. Спису у водах, океанах, так то землі грає й води сонце сходить і заходить. Ось такий у нас вийшов віршик. Я вам можу прочитати ще один, щойно виберу. Прочитаю вам ще вірш про вулицю. Вулик, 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 вулиця. Дім до дому тулиться. Кам'яниця, кам'яниця. Люди рікою литься, литься. Зблиски написи реклами і за нами, і перед нами не зачинуться, не вдивлеся Краче берега тримаються вулик, вулик, вулиця до людей. Тулиться йде зважа на тлуми ці, бо ж не в кримдів тісноті. Ось такий у нас вийшов віршик. Як хочете, я вам прочитаю ще один. Може, один. Якщо виберу, як він буде короткий, наприклад, «Тройці музики». Прочитаю вам ще. Звіддаля лиш бубон чути, гуп та гуп на одній нуті. Трохи буде жде скрипка сойка, струн торкається з легояка, з ними в ляд цимбали дрібно розсипаються, тихе срібле чути музику компанію невелику, трійко їх скрипалю бубніста, ну і, звісно, цимбалюстя. Ось такий у нас віршик. Я ще постараюся знайти ще один якийсь маленький. Якщо не знайду, то може бути і кінець вірш. О, ще є такий один маленький, я вам прочитаю його. Посмутніла вранці час повня пані Роза проти сонця плиска пагац, а була як роза. Геть із блідлом її лице. Що ж тут дивуватись? Що ж тут дивуватись? Блиск розичане, а це треба віддавити. Ось такий у нас вийшов віршик. А тепер, про всяк випадок, хто хоче такі книжки, попросіть Миколая. А так то па-па всім! З новими поезіями!